Всім привіт! Зараз вечір понеділка, тому настав час насолоджуватися новим відео на каналі ПростоСмачно. В коментарях до одного відео мене попросили приготувати піцу на сковороді. І сьогодні саме цим ми і займемося. Що це? Ми будемо готувати не одну, а цілих дві піци за різними рецептами. Тож для першої піци нам знадобиться один лаваш. Закидаємо яйця перше, друге, третє. Якщо яйця більші, то вистачить і двох. Переходимо до начинки. Трошки помідора, твердий сир, ананас, кукурудза. У вас наповнювачі можуть бути інші. Спочатку треба обрізати лаваш по розміру дна сковорідки. Готуємо все для начинки. Тремо сир, ріжемо помідори. Тепер розбиваємо яйця, солимо, перчимо, трошки взбиваємо. Змащуємо сковорідку олією. Виливаємо туди наші яйця. Коли яєчня почне просмажуватися, кладемо зверху лаваш і трошки придавлюємо. Через 1-2 хвилини перегортаємо. Зменшуємо вогонь. Починаємо викладати всю підготовлену начинку. Поки я це роблю, ви можете підписатися на канал та поставити вподобайку. Дякую за твою активність. Накриваємо кришкою та на повільному вогні смажимо до тих пір, поки сир не розплавиться. Все, наша запашна і смачна піца готова. Переходимо до другого рецепта. Він трошки складніший, але теж дуже смачний. Для цієї піци нам знадобиться сметана 4 столові ложки, стільки ж майонезу, яйця 1, 2, 3, в залежності від розміру, мука грамів 200, розпушувач для тіста 1 чайна ложка та все для начинки. В моєму випадку це сир, помідор, ковбаса та шинка. Нарізаємо шинку та ковбасу. Нарізаємо також помідор. Тремо на терці сир. В тазик розбиваємо яйця. Додаємо сметану, додаємо майонез, розпушувач тіста, взбиваємо, підсипаючи муку до тих пір, поки наше тісто не стане як густа сметана. Змащуємо сковорідку олією. Виливаємо наше тісто та розрівнюємо його. Накриваємо кришкою та смажимо 3-5 хвилин на маленькому вогні. Викладаємо підготовлену начинку. Засипаємо все сиром, накриваємо кришкою та смажимо, поки тісто не буде готово. Це приблизно 10-15 хвилин. Наша друга запашна і смачна піца готова. Смачного! Дякую за перегляд і чекаю вашого коментаря. На все добре! До понеділка!